Доброго дня, глядачі. Осіння оранка. Ораємо землю після соняшника. Як бачите, соняшник БДТшкою поклали, щось подрібнило, щось прикидало, а ще і лежать двохметрові стебла. Ось так виходить приорювати. Значить, червоний МТЗ із плугом Квернеланд, а наш Мтз-80 обичний плуг ПЛН із полувинтовими полицями. Ораємо глибоченько. Ось такий фон виходить. Буває, звісно, нагорне, тому що стебла є такі двохметрові. Буває нагорне копицю, але тим не менш чудово виходить орати. Працюємо в парі. Почали орати, знайомий почув, що трактор працює за ставком і прискочив до нас. Приїхав і оремо в два трактори. Як не крути, двома тракторами орать веселіше і площа швидше подається. Ще якийсь часок і шабаш.
Сперва перед тим як орать, одорали розгонну смугу. До речі, другий рік практикуємо. Нормально, плуг зразу заходить у землю. Не глибоко одорали, щоб не сильно гуцать, щоб зубами не клацать. І тільки зайшов, опустив плуга і пішов. Я думаю, що як для таких двохметрових стебел не гріх, щоб воно й осталося так зверху. Основну масу прикопало, а де-не-де, зрозуміло, і лишається. Минулого року тут теж був соняшник. Соняшник по соняшнику. І, в принципі, урожаєм задоволені. Вже 6 часов вечора. Сіріє. Я думаю, якщо все благо, то по видному повинні вже закінчити. Плуги, як бачите, без борінок, без граблин, без нічого і нормально кладуть. Земля розсипчата. Нема ні грудок, нічого.
Значить, плуг ПЛН 3-35, саморобний, самі зварили. Знайомий тільки дав рамку, ну, по якій варить, градуси, оце все. Зварили, заказували полиці у, наверно, Одеса, бо Велесагро написано. І полиці стоять полувинтові. Там я знімав відео, як я зробив розпреділителя, назад виніс в Мтз-80. І люди писали: покажи полиці, покажи, як плуг оре. Тому якраз зараз є нагода зняти відео. Не просто коли він оре там, будемо так казати, чисту землю без пожнивних решток, а за таким стеблом. Стебла не маленькі і тим не менш нормально приорює. Приїхали ми одного дня орать, і виходить, що часто забивалося між середнім корпусом. Прийняли таке рішення спробувати, ну, колесо перенести назад. Сьогодні зранку встали, підготовили матеріал, перенесли його назад. До речі, непогано вийшло і краще догружає на трактор. Стоїть у нас догрузка, все як полагається. І тим самим, якщо колесо стоїть іззаду, щоб заглибити, ну, задній корпус, ти і колесо викрутив, і винтом вижався, ну, розкрутив винта, то на трактор, ну, краще догружає. Ну, пробуксовку зблизили до мінімуму, будемо так казати. Вон забилося. Здав назад, закопав у борозну і пішов. Що єсть, то єсть. І повертаємося знову до того. Переставили колесо, виїхали на город, спробувати, як же буде воно орати, тому що перший раз, ну, в інтернеті то бачив, як люди там поробили ці всі нюанси, а ми не практикували такого. То цього разу перенесли, спробували. Трактор зовсім по-другому поїхав, тому Може, хтось ще захоче собі зробити таку штуку, то в принципі одобряю. Нормальна тема. Робоча, будемо так казати. З тої сторони маса соняшника більша була, то воно частіше забивається. Звісно, якби був подрібнювач або мульчер, або, ну, це рубаючий коток, то було б веселіше. Порубав би палку, і воно б взагалі прикопало б і не видно було пожнивних решток зверху. А так як його немає, то обходимося тим, що є. Минулого року ми так само соняшник приорювали, але працювали перед цим АГшкою, АГД 2,4. Тобто вимілили його на максимум і самим котком, ну і задньою батареєю трохи придавили, поклали і трохи порубали. То приоралося, звісно, краще. В цьому році так не вийшло. Своїх дисків ми не маємо. Беремо в знайомого. А так як вони були зайняті, тому прийняли рішення своїми саморобними дисками з БДТ секція, з БДТ, без БДТ 3. Саморобні диски. Дискують глибоко, але Але поганенько порубало цю палку. Значить, іще чого прийняли рішення дискувати, тому що тут соняшник ми підгортали. І були бугорки. Тому якраз вирівняли і площу. Щось порубало, щось прикидало. Ну, вже маємо те, що маємо. Весна покаже, що і як робить. Я думаю, як вологу закривати, боронками постягувати ці стебла, ну, копиці, щоб полишалися. Десь на край стягнути їх і зараз проїдемося на 80-ки. До речі, зробили блокіровку там, зробили її на тросику, але вона механічна. Окремо відео зніму, кому буде цікаво. З блокіровкою зовсім інший трактор. Тому що зараз земля сирувата і без блокіровки ну ніяк він не хоче орати. Я не знаю, як люди орють там на 25-27 сантиметрів. Тут воно де 25 з блокіровкою він оре. І не важко, ну будемо так казати, не сильно й просто так.
Треба вже ховатися в трактор, бо на вулиці щось прохладненько стало. Погляньте, які палки. А воно прикопує. Не ідеальна оранка, але нас все влаштовує. Люди там орють лемкінами, Велесагро, а ми обичними плугами.
Знайомий також Квернеленд сам зробив плуг. Хто бачив відео, хто не бачив, як він 82-м синім ото на турбіні. Як він дискував, як він орав, то він сам зробив плуга, він спеціаліст по плугах, дуже башковита людина і варить плуги на замовлення. То сам зварив плуга, полиці купив Квернеленд, стойки плазморезом повирізав. І зробив собі такого плуга. Звісно, оре бомбезно. Навіщо платить більше? Справляються, будемо так казати. Якщо б тут таких не було пожнивних решток довгих, то він би прикопав би, ніде б і цурочки не видно було. Те, що люди орють тими імпортними плугами, то він саморобний. Ну, лише тільки полиці купляв, а так раму все сам зробив і варить дуже чудово. Чи оре дуже чудово. Сонце зайшло і вже почало холодати. Осінь є осінь. Вже почались приморозки, а там дивлюсь погоду, вже дощі, мінусова температура, сніги вже обіцяють з понеділка, тому вирішили закрити питання вже із оранкою. Ще, звісно, лишилося сою переорати. Там зараз приймаємо рішення, що ми будемо робити із пожнивними рештками і з валками. То ми нивою змолотили своїм комбайном. Січкарні немає, поклали валок. А чи воно приоре, чи не приоре. Виїдемо, попробуємо, якщо ні, то будемо цепляти спеціальну штучку. Є там знайомого і розкидати валки.
Забилось. Хорошо, що є такі люди, що і в горі, і в радості прийдуть на допомогу. Без проблем. Мужик сам почув, що ми працюємо, і прискочив допомогти. Зараз він розвернеться, буде їхати в цю сторону, зніму, як плуг стеле, і буду завершувати відео, буду ховатися вже в трактор.
Ораємо в складок, щоб менше було борозни, бо, як показує практика, що як ти весною борозну не загортає, а ото 4-5 метрів нічого не родить. Будемо так казати, родить, але урожай не той, що хотілося б. Тому вирішили, хай ми спалимо трохи більше солярки, але борозни лишить по краях. Погорнув, забилось уже. Це наш друг, дуже хороший. Так, ну що, будемо завершувати відео. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на наш канал. Будемо так казати, працюємо як уміємо. Ми не спеціалісти. Показуємо, як робимо, що до чого. Може, це й неправильно. Здорово не критикуйте. Обана. Так, ну що, на все добре вам. Нехай щастить.